Сьогодні пропоную дітям трішечки пофантазувати та подумати, чим же будуть комашки займатися взимку. Спробуємо розібратися з граматикою, а саме з майбутнім часом, де буде використовуватися таке словосполучення, як I will. Я буду. Щоб створити речення в майбутньому часі, як я вже говорила, нам необхідно використати таке словосполучення, як I will. I will означає я буду. Далі ми підбираємо потрібне дієслово. Якщо я буду готувати, ми скажемо I will cook. Якщо я буду малювати, ми скажемо I will paint. Якщо я буду співати, I will sing. Поглянь на малюночок. Прочитай, чим буде займатися равлик. I will cook. I will knit. Я буду в'язати, сказала гусеничка Caterpillar. I will sleep. Я буду спати, сказав черв'ячок Worm. I will fix toys. А я буду ремонтувати іграшки, сказав павучок Spider. I will drink green tea. Я буду пити зелений чай, сказав коник-стрибунець Grasshopper. Мурашка Енді Ент має багато планів на зиму. Я буду пити молоко, промовила вона. Я буду готувати суп. Я буду гратися з друзями. Я буду дивитися телевізор. Подумай, як перекласти такі речення англійською мовою. Запиши їх в зошит. Не забувай, я буду перекладається I will. Я буду поливати квіти. Я буду спати час від часу. Час від часу в англійській мові перекладається from time to time. Гарний вираз. Теж запиши його та завчи. Watch T V в англійській мові дивитися телевізор. Часто ми з дітками на уроках прямо в зошиті малюємо схематично телевізор, і на екрані можна зобразити будь-якого героя улюбленого. Це може бути Спанч Боб, це може бути Рибка Немо.
Можна заодно вивчити і слово cartoon – мультфільм. Прочитай англійською, що ж мурашка планує зробити ще. I will play with toys from time to time. Поглянь на наступні речення. I cook перекладається «я готую», тобто я постійно готую. I will cook – я буду готувати. I play – я граю. I will play – я буду грати. I run – я бігаю. I will run – я побіжу. I smile – я посміхаюсь. I will smile – я посміхатимусь. I make – я роблю. I will make – я зроблю. I decorate – я прикрашаю. I will decorate – я буду прикрашати. Слово will дослівно можна перекладати як буду. Я буду прикрашати, я буду робити, я буду посміхатись, я буду бігти, я буду грати, я буду готувати. Запиши, будь ласка, першу та другу колоночку в зошит. Над першою колоночкою можна написати теперішній час, над другою – майбутній час. Наступним завданням буде прочитати речення та виконати переклад. I will cook soup. I will cook fish. I will cook salad. I will decorate my hat. I will decorate my basket. I will decorate my room. I will play football. I will play the piano. Обов'язково запиши ці речення в зошит. Слово will можна виділити зазвичай жовтим та або оранжевим кольором, ми з дітками в класі виділяємо слова, та виконати переклад.